У добу, коли морське домінування знову визначає баланс сил у світі, в океанах зійшлися два гіганти. Кожен уособлює не лише військову міць своєї держави, а й стратегічні доктрини та технологічні філософії, які формують морську війну 21 століття. З одного боку, Gerald R. Ford, найновіший клас авіаносців Сполучених Штатів, що став результатом десятиліть беззаперечного лідерства у морських конфліктах. З іншого – висхідний титан Сходу, клас Fujian або Type 003, перший повністю сучасний китайський авіаносець, який символізує прагнення Китаю кинути виклик морському пануванню ВМС США. Клас Форд, очолюваний флагманом USS Gerald R. Ford CVN-78, є результатом багаторічного бойового досвіду, інженерного вдосконалення та колосальних інвестицій. Цей авіаносець прийшов на заміну легендарному класу Німіц, і хоч не є революцією, він представляє собою стратегічну еволюцію, поєднання передових технологій, спрямованих на зменшення потреби в персоналі, підвищення темпів бойових вильотів і забезпечення безперервної ефективної роботи протягом десятиліть. Це не просто про більшу кількість літаків чи потужніше озброєння, це про максимізацію можливостей за рахунок ефективності. Клас Fujian тим часом означає перехід Китаю від другорядних можливостей у сфері авіаносців до статусу повноцінного океанського флоту світового рівня. На відміну від своїх попередників Ляонін і Шандонг, які базувалися на радянських проєктах і використовували трамплін для зльоту літаків, Fujian став першим китайським авіаносцем, оснащеним електромагнітними катапультами. За розмірами, конструкцією та системами він є повністю новим і незалежним проєктом, вітчизняним технологічним проривом, спрямованим на скорочення технологічного розриву з ВМС США. Якщо Gerald R. Ford – це продукт спадковості та відточеної майстерності, то Fujian – це символ амбітності та стрімкого підйому. Фізично обидва авіаносці вражають. Gerald R. Ford має водотонажність близько 100 тисяч тонн, довжину понад 333 метри та оснащений ядерною енергетичною установкою, що забезпечує практично необмежену дальність плавання. Його два реактори A1B виробляють утричі більше електроенергії, ніж на авіаносцях класу Німіц, що дозволяє підтримувати найсучасніші сенсори та бойові системи, а також створює базу для впровадження майбутніх технологій, таких як лазерна зброя або електромагнітні гармати. Fujian клас трохи менший, його водотонажність оцінюється у 80-85 тисяч тонн, а довжина становить приблизно 315 метрів. На відміну від Форд, він працює на звичайній енергетичній установці, використовуючи парові турбіни. Це рішення підкреслює поточні обмеження Китаю у сфері ядерного руху для надводних кораблів, але водночас зменшує складність будівництва та його вартість. Найпомітнішою спільною рисою між цими двома морськими гігантами є використання ІМЕЛС – електромагнітних систем запуску літаків, які прийшли на заміну паровим катапультам попередніх поколінь.
Клас Форд став першим у світі бойовим авіаносцем, де EMALS була введена в експлуатацію, що забезпечило плавніший, ефективніший та менш затратний запуск літаків. Використання подібної системи на Fujian означає величезний стрибок уперед для китайського військово-морського флоту. EMALS – це не просто швидший старт літаків. Вона також дозволяє здійснювати запуск легших або більш крихких апаратів, таких як дрони або літаки радіоелектронної боротьби, що робить авіакрило авіаносця значно гнучкішим і багатофункціональнішим. Щодо кількості літаків, клас Форд розрахований на понад 75 одиниць авіації, включаючи FA-18EF Super Hornet, літаки радіоелектронної боротьби EA-18G Growler, літаки дальнього радіолокаційного виявлення E-2D Advanced Hawkeye, а також новітні F-35C Lightning II, малопомітні винищувачі п'ятого покоління. Авіакрило Fujian поки що залишається предметом прогнозів, але очікується, що воно складатиметься з приблизно 60-70 літаків, серед яких J-15B, катапультна версія наявного китайського винищувача J-15, а також перспективний J-35, нове покоління палубного малопомітного винищувача. Крім того, Китай розробляє палубний літак раннього попередження KJ-600, аналог американського E-2D, який також призначений для експлуатації з авіаносців, оснащених катапультами, таких як Fujian. Якщо програма буде успішною, Китай отримає суттєве підсилення у сфері цілевказання за межами радіогоризонту та керування морськими операціями. Там, де клас Форд має очевидну перевагу, це інтенсивність бойових вильотів. Завдяки оновленому плануванню польотної палуби, ефективнішим авіаліфтам і системі EMALS він може здійснювати на 33% більше бойових вильотів на день, ніж авіаносці класу Німіц, до 160 вильотів у звичайних бойових умовах і до 270 під час пікових операцій. Такий показник не має аналогів у світі. У той час як система EMALS на Fujian безсумнівно забезпечить великий прогрес порівняно з трамплінним запуском, наразі немає даних, що підтверджують можливість досягнення темпів вильотів, подібного до Форд. Враховуючи обмежений досвід Китаю у сфері авіаносних операцій, досягнення такого рівня ефективності стане серйозним викликом. Оборонні системи обох кораблів також демонструють різні стратегічні підходи. Клас Gerald Ford оснащений багаторівневою системою захисту, що включає зенітні ракети RIM-116 Rolling Airframe Missile RAM, RIM-162 Evolved Sea Sparrow Missile ESSM, зенітні гармати ближнього бою Phalanx CIWS, а також просунуті системи радіоелектронної боротьби. Цей авіаносець розроблений для роботи в центрі ударних авіаносних груп, покладаючись на ракетні крейсери та есмінці з системою Aegis, такі як клас Arleigh Burke і майбутній DDG-X для зовнішнього периметру оборони. Сам корабель має високий рівень автоматизації, що дозволяє зменшити чисельність екіпажу, водночас підвищуючи живучість завдяки автоматизованому контролю пошкоджень та резервним системам.
Очікується, що Fujian отримає подібну багаторівневу систему оборони, хоча точних даних поки немає. Ймовірними елементами цього комплексу є ракети ближнього радіусу дії HQ-10, аналог американських RAM, 30-мм установки HPJ-11 CIWS, а також інтеграція з радіолокаційною системою Type 346. Найімовірніше, Fujian діятиме у складі групи, що включатиме сучасні есмінці Type 052D і потужні крейсери Type 055, які забезпечуватимуть надійну протиповітряну та протиракетну оборону. Однак, на відміну від ВМС США, координація та бойова взаємодія китайських кораблів ще не досягли рівня, який американці відточували десятиліттями у своїй доктрині ударних авіаносних груп. Ще однією суттєвою відмінністю є чисельність екіпажу та рівень автоматизації. Gerald R. Ford був спроєктований з урахуванням максимальної автоматизації. Його екіпаж складає близько 2600 моряків, плюс приблизно 2500 осіб авіакрила, що на 600-900 менше, ніж на авіаносцях класу «Німіц». Це стало можливим завдяки автоматизованим системам обслуговування, транспортування боєприпасів і технічного нагляду. Таке скорочення не лише зменшує експлуатаційні витрати протягом життєвого циклу корабля, а й знижує ризики у випадку бойових втрат. Для Fujian, навпаки, оцінюється екіпаж у приблизно 2500-2800 моряків, не враховуючи авіакрило. Китай поступово впроваджує автоматизацію, але не в такому масштабі, як це реалізовано на Форд. Крім того, культурні відмінності у підходах до військового управління призводять до більшої залежності від людського фактора та меншої автономії молодших офіцерів, ніж це прийнято у ВМС США. Якщо порівняти склад ударних груп авіаносців, то ВМС США давно сформували відпрацьований шаблон. Авіаносець класу Gerald R. Ford зазвичай виходить у море у супроводі крейсера, кількох есмінців, підводного човна та суден забезпечення. Усі вони об'єднані в єдину мережу за допомогою системи Cooperative Engagement Capability, яка дозволяє обмінюватися даними сенсорів і діяти як єдиний бойовий організм. Есмінці класу Early Burke забезпечують багаторівневу протиракетну оборону, а підводні човни класу Вірджинія виконують завдання розвідки, спостереження та захисту з-під води. Fujian, ймовірно, дотримуватиметься подібного формату, використовуючи у супроводі передові китайські бойові кораблі. Type 055, який у китайському флоті офіційно класифікується як есмінець, за своїми розмірами і озброєнням ближчий до повноцінного крейсера. На борту понад 100 універсальних вертикальних пускових установок, що дозволяють запускати зенітні, протикорабельні та протичовнові ракети. Есмінці Type 052D доповнюють групу, виконуючи мультифункціональні завдання. Проте ключова різниця полягає в рівні мережевої інтеграції. ВМС США протягом десятиліть відточували обмін цілевказанням і даними про загрози між кораблями, літаками та супутниками. Китайський флот швидко скорочує відставання, але повна інтеграція між його зростаючими силами все ще перебуває на стадії розвитку.
Ще один важливий аспект – малопомітність і зниження радіолокаційної помітності. Клас Форд має низку стелс-елементів, оптичну надбудову, острів, закриті ліфти для боєприпасів та мінімізацію виступаючих конструкцій. Це, звісно, не робить корабель невидимим, але значно ускладнює його виявлення та наведення противника. Fujian також отримав певні елементи зниження радіолокаційної сигнатури, витончений силует надбудови та меншу кількість обладнання на палубі, однак ефективність цих рішень ще належить перевірити. Обидві держави готуються до майбутніх можливостей. Клас Форд був спроєктований із запасом для подальшого розширення. Його електрогенераційні потужності значно перевищують поточні потреби, забезпечуючи простір для встановлення зброї на основі спрямованої енергії та навіть електромагнітних гармат у найближче десятиліття. США також активно досліджують інтеграцію на авіаносцях безпілотників, таких як MQ-25 Stingray, призначених для дозаправлення у повітрі та розвідки. Ці системи обіцяють значно розширити дальність і стійкість авіакрил авіаносців. Китай рухається схожим шляхом. Авіаносці класу Fujian у майбутньому, ймовірно, нестимуть безпілотні літальні апарати та дрони, розроблені для спостереження, ударних операцій або радіоелектронної боротьби. Зважаючи на стрімкий розвиток китайських дронів, яскравим прикладом чого є GJ-11, малопомітний ударний БПЛА, цілком імовірно, що майбутні китайські авіаносці матимуть усе більше автономних систем. Проте головним обмежувальним фактором залишається операційний досвід. Якщо ВМС США проводять авіаносні операції вже майже століття, то Китай розпочав серйозну програму авіаносців лише близько 15 років тому. У стратегічному плані авіаносці класу Gerald R. Ford – це інструменти глобальної проєкції сили, створені для дій у будь-яких океанах за підтримки всесвітньої мережі баз, союзників і логістики. Форд – це не просто корабель, це геополітична заява. Він дозволяє США впливати на події у будь-якому регіоні світу, від Тихого океану до Перської затоки. Клас Fujian, хоча наразі не має глобальної досяжності, є наріжним каменем амбіцій Китаю прорватися за межі першого острівного ланцюга та з часом утвердити панування на морі в індотихоокеанському регіоні. Йдеться не лише про те, щоб зрівнятися із США, а про прагнення забезпечити регіональну гегемонію та захистити зростаючі китайські інтереси за кордоном. Незалежно від того, чи діє він біля Тайваню, у Південно-Китайському морі, чи супроводжує китайські торгові судна через спірні води, Fujian є сигналом того, що Китай прийшов надовго. Зрештою, Gerald R. Ford залишається золотим стандартом, втіленням досвіду, технологічної глибини та стратегічної якості. А Fujian – це потужний новачок, ще не випробуваний у боях, але який швидко розвивається, маючи за собою величезні національні ресурси та амбіції. Це протистояння не просто між кораблями чи літаками, це зіткнення доктрин, інфраструктури та довгострокового бачення. І коли води Тихого океану стають усе більше переповненими сталевими корпусами та радіолокаційними сигналами, присутність цих двох авіаносців, одного як символу тривалої домінації, а іншого як ознаки нового виклику, визначає майбутнє морської війни.
А що ви думаєте про нові авіаносці США та Китаю? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.